Як продемонструвати, ну, от сьогодні, що потрібно зробити для того, щоб розпочати відмотувати ті всі події, розпочати дійсно нормальний процес в Україні для того, щоб стабілізувати якось ситуацію?
Бойових дій по всім міжнародним нормам.
Якщо не круглий стіл, принаймні чого можна було чекати від першого круглого столу, зважаючи і на представництво, і зважаючи на те, що, як правило, перший круглий стіл – це заява позиції. Заявлені позиції були по максимуму. Але якщо говорити про те, що заявляється максимум, наприклад, заявляється для того, щоб отримати сто відсотків, заявляється чотириста, наприклад. Як отримати тих сто відсотків, які примирили б сьогодні всіх, за рахунок чого? Розширивши склад учасників, і хто це має бути, чи чітко визначивши позиції, навколо яких має відбуватися розмова?
Ви знаєте, реальний рецепт сьогодні, реальна ситуація на сьогоднішній день – це те, що потрібно нам відмовитися від політичного свого бачення, перше, відмовитися від того, щоб політична сила працювала на того чи на іншого виборця. Ми повинні сьогодні з вами зрозуміти, що дійсно в нас є агресія зі сторони Росії, перше, дійсно в нас є сьогодні завезені бойовики, які проводять акції, і дійсно в нас є невелика кількість людей, яка підтримує ті події, які відбуваються на Сході. Але ми повинні не виключати те, що сьогодні є далеко ненормальна ситуація на території всієї України. Тому круглі столи потрібні, але не в Києві. Такі круглі столи, як вчора проходили, вони мали би бути на території Сходу, де мали бути в першу чергу запрошені е, люди, які є авторитетні. В тому числі це політики, в тому числі це духовенство, нехай це будуть науковці, нехай це будуть просто громадяни, які авторитетні в тому чи іншому місці. Сьогодні я переконаний, що якби подібний круглий стіл пройшов на Сході, а дискусії ми можемо проводити і мусимо проводити на території всієї України, завдання перше і основне – це дати зрозуміти людям на Сході, мирним громадянам, те, що влада їх не залишає, що влада працює разом з ними, що влада готова і робить, не просто готова, а вже виконує ті першочергові завдання, які стояли під час Майдану, після Майдану, що було обіцяно людям. Це і Конституція, це і децентралізація, це можливо сьогодні прийняття регіональної російської мови на Сході. Це ті речі, які, в принципі, люди вимагали, їм обіцяли, їм гарантували. Ми говорили про те, що ми почуємо людей на місцях. Сьогодні я переконаний, що проблема в тому числі є не раціональної роботи, злагодженої роботи всіх силовиків, тому що не вдається до кінця провести якісну антитерористичну операцію і потрібно проводити проти таких людей, які сьогодні дійсно стріляють з зенітних установок. Ми розуміємо, що це далеко не мирні люди. Але якщо ми будемо мати підтримку тих дев'яносто-дев'яносто п'ять, а можливо більше відсотків громадян Сходу, які сьогодні не погоджуються з тим, що в них відбувається мародерство, викрадання людей. І якщо вони допоможуть, а вони повинні допомагати, вони повинні сприяти, але вони мають бути впевнені.
З якими пропозиціями, якщо говорити про конкретику, давайте відійдемо від декларації і порожніх заяв, мені хотілося б сьогодні чути конкретику. З якими пропозиціями можемо вийти на другий стіл, який, ймовірно, може відбутися саме на Сході, зокрема в Донецьку? Що це має бути безпосередньо для того, щоб люди чули, що обговорюється саме те, що їх турбує?
Знаєте, я сьогодні е, згадую ситуацію, коли проходив Майдан в місті Києві, і ми неодноразово, представники групи, до якої я маю відношення, ми неодноразово зверталися до тоді ще тої влади, що потрібно зробити. Не чули, не чули те, що потрібно сьогодні створити групу, комісію при Верховній Раді, в яку війдуть від всіх політичних сил народні депутати, де буде чітко прописано перше, друге, третє, четверте, що ми робимо, що ми йдемо до людей. І сьогодні обов'язково, терміново нам потрібно таке, таку групу створити. Нам потрібно, щоб ті завдання, які я вже говорив, повторюся, це і зміни до Конституції і так далі, були не на словах, а на конкретних діях. Ми вийшли, людям показали. От, напрацьовано таке, напрацьовано таке, ми приймаємо і тим же самим голосування в Верховній Раді, якого, на жаль, ми сьогодні бачимо, що немає, більшості в Верховній Раді відверто маємо визнавати, також немає. Коли це буде створено, ми виїжджаємо на схід, проводимо круглі столи з залученням активних людей на місці, в тому числі. Як це називати? Чи запрошуємо, чи пропонуємо прийти лідерам сепаратистів, з якими будемо сідати і вести розмову?
Дуже дякую. От ви знаєте, я не чую і не можу ви... Спочатку називалися терміни. п'ятнадцяте квітня буде завершено головна концепція, і ми будемо е, працювати.
Да, було таке, да.
Далі називалися цифри п'ятнадцяте травня. п'ятнадцяте травня настало, ми не маємо конкретних, ну, принаймні на рівні концептуальних домовленостей, можливо, щось і є. Конкретики не чути. Що далі має йти за цим всім для того, щоб сьогодні повірили? Політикам сьогодні не вірять, не вірять Верховній Раді, як достукатися до сердець, коли не виконуються ті зобов'язання, які називаються, або не називати тоді термінів, або демонструвати чіткі дії. Давайте будемо говорити конкретні, називати речі.
Дозвольте.
Угу.
Знаєте, на мою думку, є реальне, а є бажане. Бажане – це те, що ми сьогодні будемо тут заяви давати, говорити, що наступна дата ще якась. Є факт сьогодні один. Депутати працюють на вибори президента. Перше. І, на жаль, до тої пори, поки не буде в країні нового президента, як би ми сьогодні називали це, легітимної влади, нелегітимної, частина е, депутатських груп, частина депутатів буде працювати на наступні вибори. В той час, на превеликий жаль, будуть гинути люди. Є ситуація, і, можливо, вона відбудеться, що все ж таки рано чи пізно, не сьогодні, то через якийсь час прийдуть сюди і винесуть люди дійсно ту Верховну Раду, тому що те, що люди дивляться по телебаченню, це неможливо і ні в які рамки не вклеїться. Тому реальне це те, що швидше за все, на жаль, оцей тиждень-два, якщо це дасть Бог, вибори відбудуться в одному турі, буде ще ситуація така, як ми маємо, вона буде розкачуватись, будуть всі заявляти, будуть говорити, але реальної дії не буде. Якщо прийде новий президент, якщо він дійсно йшов для того, щоб навести лад державі і з першого дня жорстко поставить вимоги, в тому числі парламенту, який, як ми бачимо з вами сьогодні, не працює і не напрацьовує тих конституцій, про яку ми всі говоримо, і всіх тих інших змін, які хочуть. До тої пори, поки ми не об'єднаємо парламент, не покажемо приклад, а відповідно на базі нас не об'єднається тільки на базі якоїсь спільної цінності.
Як об'єднати?
В тому числі, давайте відверто говорити.
Єдність України – це чим не спільна цінність?
Сьогодні, сьогодні парламент, давайте відверто говорити, більшість депутатів сидять і бояться йти на наступні перевибори. І це правда.
І політичні сили, багато хто сьогодні розуміє, що швидше за все не пройдуть і так далі. Тому, якщо сьогодні новий президент не поставить питання жорстко і не зуміє домовитися, в тому числі з лідерами політичних сил, налагодити, показати нормальну роботу і якусь перспективу завтра, швидше за все, що це зроблять тоді люди. Яким шляхом – побачимо. Але хотілося б вірити, оце вже говорю бажане, що все ж таки сьогодні, завтра ця розмова закінчиться депутатів на всіх рівнях. В першу чергу немає політичної волі сьогодні керівництва країни, тому що скільки би ми в парламенті не говорили, якщо керівництво держави сьогодні не прийме для себе політичне рішення, на жаль, знову ж таки нічого не буде.
Пане Андрію, розумію.
Будемо говорити виборів всіх місцевих рад, що сьогодні люди хочуть реальних отримати і голів селищних рад, і депутатів районних рад, які також бездіяльні. Тому що ми бачимо, що на Сході якраз місцеві органи влади сьогодні, замість того, щоб робити якусь ситуацію, влаштовувати мир, вони провокують ситуацію, це і мери, і велика кількість депутатів місцевих саме рад, вони в тому числі провокують ситуацію, яку маємо на сьогодні.
Антон Яценко.